Пам па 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 пам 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 пам. То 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 там та та там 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 та там. Ам. Поїхали. Так, ми майже ми вже на місці. Фу. Треба почекати ще на фруктів. Ха? Фух, ну нарешті приїхав. Вилазимо. Добре? Угу. Ай, добре. Так, вилазимо. Добре. Ах. А ми вже вилізли. А? Що там? Що, що, що? О-оу. М? Ми ж казали, що ми повернемося. Ну все, вам капець, равлики. Виду у вас машини нові апгрейджені, а ми їх зараз розрушимо по частинкам, і ми виграємо. І чого це саме ти виграєш, якщо дивись, скільки, якщо дивишся, скільки нас, скільки нас, а скільки вас. Видите, як нас багато, не то, що вас. А ми не тільки, у нас ще кое-хто є. Так, навчасько, виходь. Вам капець, поняли? Це ми ще побачимо. Запускаю, я запускаю дрон.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі. А? Так вам і треба. Біське, в атаку. Добре. Ой, а Мурка знову все добре. Так, погано. Ти ми в ті битві програємо. Не здавайся. Герої не здаваються, так що вперед! Ем, які вперед? Як ти подивись, що з моєю машиною твориться? У мене всі пушки повипадали. Що робити? Ладно, прийдеться мені ломити машину. Ай, ах ти, Амурко. Ай, мій космольот, що ти з ним зробила? Ах так, тоді, тоді я теж свої сили всі буду витрачувати. Внучко, давай сражимося з бус- Біськом. Добре, хоч в мене і так пушки ще лишились. А, Бісько їде, ну що, я, я його удалю. Я тебе, внучко, уничтожу. І що ти мені зробиш, в тебе мале машинка без пушок? У мене є кое-що. На!
Амурка, вставай! Вставай, вставай! О, дякую. Пішли битися. Добре. Ех, Бічки, ви йдіть сражайтесь, а я тікаю, бо в мене вже нема зброї. Так що робіть, що хочете. Сражайтесь або не сражайтесь. Але я вже не можу сражатись, бо в мене тільки одна пушка, а її хо- хоч ту хочу сохранити. Добре, бос. Ну я тоді полетів. Е, в- А! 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 Тш, ага, тш, тш. Тш, тш, ах так, на тобі. Тш, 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 тш. Тш, тш, тш. Ей! Що? Ти б'ємка, ти чого б'єш нашого брата? Вообще-то він за бійців. Зараз ми тебе поб'ємо, лиши його. Не трогай. Ладно, нате. Ей, навчасько. Це я, Мріюсько. Ти мене пам'ятаєш? Ей, навчасько, це я, Мріюсько, ти мене пам'ятаєш? А? Ти мене пам'ятаєш, це я, Мріюсько, твоя подружка. А я твій брат. Ну що я казала? Казала, що він вас не прийме. Ну, а ви мене не послухали, от і маєте. Не, нічого страшного. Другий раз помиримось. Так, а що нам робити? Так, а ви тікайте з цього бою. Добре, тікаємо. Добре. Навіщо ти їх вигнала? А вдруг тих ралого звірів уничтожать? Ага. Ах так. На вогнем. Ха, так вам і треба. Вперед!
А тим часом військо на космольоті. Так, треба тікати з цього поля бою, поки мене ще не вбили. Ех, щось я втомилась. У мене вже ні пушок, в мене вже нема сил сражатись. Так що, так що я вже не можу сражатися. В мене, не, в мене всі, я всі сили свої витратила. Да, ну ти даєш. Ага. Ну, не знаю. Ладно, якщо витратила, якщо ти сили витратила, то їдь на нашу базу, поки тебе ще не уничтожили. Так. Кого ж, у кого, хто ще свої сили повитрачав? А, поможіть! А на тобі вогнем. А! Дякую. А що там прем'ємка кажеш? Я кажу, хто які сили витратив. А, тоді я витратив. Ладно, значить їду, значить їду на базу. Добре, вийдіть з звірями і ще заберіть деталі всі, які тут валяються. Добре. Ну, так, треба це забрати. Ладно, ну тоді ми їдемо. Так, ра, так, з- т- всі, всі равлики. Коротше, ми повертаємось на базу, бо ми, ми виграли, і тому ми повертаємось на базу. Все, беремо все і поїхали. Поїхали! Загружаємося. Добре. Продовження слідує.